Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. вісімнадцятий тур чемпіонату України. Ми день тому грали в Кубку і тепер будемо грати в чемпіонаті з Чорноморцем. Поки що займаємо друге місце, дев'ять очок поступаємо з Дніпру. Чорноморець на дванадцятому, тому повинні вигравати все-таки аутсайдер нашого чемпіонату. Граємо у гостях і буде стартовий склад, крім Бангури. Все-таки я боюсь, щоб не було у нього знову травми. Зараз заміню Бангуру і, мабуть, це буде Цуріков взагалі, бо Калітвінцев грав в кубку, а флангового гравця у нас більше так і немає нікого. Гармаш на фланзі не зіграє, хоча можна от Гармаша випустити замість, замість Бангури, і ось так. Вейналдум піде на фланг просто, і... Або взагалі Коноплянку можна було б на фланг. Ні, нехай грає форвардом. Просто зараз посадимо Цурікова і Буяльського замість Кравця та Велозу, бо вони взагалі якісь дуже втомлені. І Гусєва також треба замінити на Бурду. Нехай. Нехай і Бурда буде на заміні. Ну і все. Все нормально. Коноплянка вийшов на п'ятнадцять хвилин і не, не зміг відновитись, відновитись за день. Ось так. Отака у нього витривалість. Сергій Бойко обслуговує матч. Дивно, чому не Віталій Годулян. Хоча за останні матчі лише він і один раз Юрій Вакс обслуговував наші матчі. І все. Прем'єр-ліга України. Поки що тут у нас справи навесні йдуть непогано. Треба продовжити цю серію і вигравати далі. Стартовий склад. Все як треба. Треба вигравати. Чорноморець дванадцяте місце. Їх е, кілька очок відділяє від зони виліту. Вони будуть пертись, але все одно ми повинні, все, все одно ми повинні вигравати. Бо нам треба наздоганяти Дніпра. дев'ять очок відриву. Дніпропетровський клуб поки що перший. Ми другі. Та там і внизу нас піджимають, і Шахтар, і Металіст. Тому перемога, не сказав би, що нам менш важлива. Ось її таблиця.
Сім перемог у нас стало вже. Склад Чорноморця. Безотосний, Опанасенко, Слінкін, Мартиненко, Путраш, Сіваков, Гречишкін, Ковальчук, Ковальчук, Данченко, Балашов та Діденко. Динамо Київ. У воротах Шовковський, в полі Абате, Смолінг, Хачеріді, Антунеш, Вейналдум, Сидорчук, Гармаш, Депай, Мак'янок, Коноплянка. чотири чотири два. Незмінна тактика. І розпочинає якраз київський клуб. Звичайно, і володіння м'ячем, як ми любимо. Поїхали. Таке яскраве освітлення в Одесі. Починає фінтити Депай, удар! І в ближній кут не влучає. Депай поки що без забитих голів. Ось міг сам собі створити і забити, але не влучив в ближній кут. Хоча удар був потужний, і навряд чи вже голкіпер щось зробив би. Мемфіс знову з м'ячем. Антунеш кидатиме аут. Діденко. Гольові паси три. Три гольових паси. Депай. Ковальчук у нього забирає м'яч. Діденко. Ну, мабуть, отакі паси він і дає. Постійно закидони або якісь навіси. Антунеш. Депай. Депай зміщується в центр, де його зустрінуть. Але він віддасть передачу, але хотів віддати на Вейналдума. Пішла передача на Мак'янка. Опанасенко на Ковальчука. Ковальчук і Гармаш. Гармаш має грати гарно у відборі. Депай, можна було не піднімати м'яч. Але Коноплянка забирає! І Макінок! Ні, треба було низом пробувати, але ж там захисник біг. Він би перехопив м'яч. Смолінг. Гармаш. Дивно приймає. Данченко. Непогано. В якийсь бойовик його б взяли за такі дії. Просто біг, упав, ногою махнув. Мемфіс Депай. Через нього більше граємо сьогодні. І втікає, звичайно, він. Передача Мак'янок! Давно щось не забивав Мак'янок у нас. Балашов, Сидорчук. Гарно грає в підкаті Гречишкін. Балашов.
Треба нападати вже. Щось він вільно себе почуває. Ось. Дали йому волі, і він одразу закидає. Смолінг, Вейналдум. Треба не втратити м'яч. Абате. Абате втратив, але на секунду. Депай. Депай знову флангом хоче пройти. Макгіді Спін. Не просунувся вперед. Коноплянка. Знову Макгіді Спін проривається. Мемфіс, але Сіваков якраз тут ви... просто виліз перед Депаєм і все. І забрав м'яч. Ковальчук. Опанасенко. Гармаш. Депай. Депай є простір, але ось одразу опорник перекриває зону. Депай цього разу навішує, але далеко якось навішує. Що там? Так він же сам е- через себе бив, сам впав. Хто його чіпав взагалі? Смолінг. Рішення незрозуміле від Сергія Бойка. Депай заснув. Відкидка м'яча, ви бачили? Депай хоче взяти в руки, щоб кинути аут, а гравець Чорноморця просто відкидає м'яч. І це залишається непоміченим. Депай. Ну що, перевіримо його талант? Ні, не перевіримо талант. Нагадаю, у нього є талант гарно б'є здалеку. Але ми цього не перевіряємо якось. Шовковський має бути першим. тридцять третя хвилина, нуль нуль. Чорноморець кволо атакує, а ми не можемо їм забити. І Депай, давай, Депай! Удар буде? Ні, не буде. Путраш. Треба було, може, і простріл робити, але Депай настільки хоче забити, що часом і не бачить своїх партнерів. Опанасенко. Що там, рука, мабуть, була? Гармаш. Ми через право взагалі не йдемо. Через Вейналдума ось тільки. І Вейналдум, подивіться, що творить! І хто там? Сидорчук! Удар! І ще один удар буде? Ні. Сидорчук міг забивати. Діденко. Смолінг відкидає назад. Хачеріді. Антунеш. Депай. І флангом відкривається Коноплянка! Коноплянка.
Коноплянка, ось це можна пробивати, але ж куди ти так відпускаєш м'яч, Конопля? Чи тепер через право Вейналдум? Не прорветься, Гречишкін там. І всі вибігають кудись. І ось є Абат, але Вейналдум не віддав. Сидорчук на Антунеша. Антунеш тримає лінію Депай. І ще один аут. Ну, ясно, на що розраховує Чорноморець. На те, щоб витримати, а потім якимось чином втулити такий гол. Або так і щоб залишилось нуль нуль, їх влаштує. Мак'янок. Головний герой зараз штрафного майданчику, удар! Але захисник став, забрав у нього ту роль. Депай. Депай. А ну, удар! Ну і де той талант? Де той талант гарно б'є здалеку? Не бачу поки що. Може, наступного разу проявить його Депай. Найактивніший зараз у нашому складі. Але поки що нуль нуль. Абате набігає, притягуються один до одного гравці. Це FIFA чотирнадцять часто так. І перший тайм нуль нуль. Були моменти, найбільше у Депая їх було. Ось, наприклад. Ну і як можна так пробити? З такої позиції Дніпро після першого тайму програє. Говорили, у нас такий шанс, а ми поки що його втрачаємо. Данченко на Сівакова. Розіграли футболісти Чорноморця м'яч в другому таймі. Витримали. сорок п'ять хвилин витримали, не показавши змістовної гри в нападі, але непогано відзахищались. Шовковський виконує вільний удар. Смолінг. І хотів віддати, звичайно, на Хачеріді, вийшло на Антунеша. Коноплянка. Коноплянка. Хоче також показати дива техніки, але цих див менше, ніж у Депая. В цьому епізоді, та що ти там бачив? І ще й жовту ти даєш? Ех, давайте подивимося ми. Ну, влучив, влучив, згоден. Але, мабуть, не жовта картка. Мабуть, все-таки не жовта картка.
Вейналдум хотів вдарити невидимий м'яч, може видимий тільки йому. Таким чином кутовий. Дуже небезпечно, коли оці подачі йдуть в наш штрафний майданчик. Удар! Шовковський, що там? Кутовий, я вже думав, що він побіжить пенальті призначати. І ще одна подача. Наш аут. Наш аут. Давай, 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 Гармаш. Біжи. Швидше біжи. Антунеш. Антунеш віддає на Депая. Депай. І Коноплянка зможе поборотись? Ну так. Не дуже. Гар... Що? Офсайд. Офсайд у Чорноморця. Трошки в атаку треба вже виходити. Депай. Гарно є простір у нього. Що в нього, в нього влучило? Да що ти будеш робити? Якийсь невезучий Депай. Безотосний. Вибиває вперед. І ніхто його не прикриває в центрі поля. Де наші два центральних півзахисники? Чомусь захиснику приходиться бігти, накривати цей навіс. Кутас і Депай віддає передачу. Коноплянка не встигає вже Макінок. Не встигає, тому удар! Коноплянка! Ось так! Мемфіс Депай та Коноплянка організовують гол. Подивіться, не встигав Макінок. І тому Коноплянка бив сам і бив точно. шістдесята хвилина, один нуль. Динамо Київ попереду. І нам не передають, що відбувається в паралельному матчі. Ми тільки бачили, що після першого тайму Говерла сенсаційно виграє у Дніпра. І якби так і закінчилось, і тут, і там, було б дуже добре. Антунеш. Депай. Нехай пресингує Чорноморець, бо дуже вони хитрі. Вейналдум. Вейналдум, не спимо, Вейналдум. Захопився, мабуть, дивитись далеко в поле. Видивлятись, кому ж можна дати пас, і не побачив, що виходить за лінію майданчика. Коноплянка, ще одна передача на Коноплянку. Коноплянка біжить, але що у нього вже витривалість, мабуть, закінчилась і нехай так, удару немає. Абате. Вейналдум виходить з офсайду. Подача. Ні, безотосний. Дуже близько до нього. Воротарський майданчик навішував Абате.
Балашов. Антунеш. Абате просто, бачите, навіть не, не було курсору, це сам комп'ютер так біжить і не бачить нічого. Так, дивимось, що там. Давайте Гармаша замінимо, бо він і втомлений, і жовта картка. Буяльського випустимо, Цурікова замість Депая не буду змінювати. Коноплянку зміню на, на Мілевського. Ну і все поки що. Сидорчук нехай грає, Депай нехай грає. Гармаш, Гармаш втомився, ще й жовта картка, тому його обов'язково треба було замінити. Сидорчук! Сидорчук, Мілевський, давай, Мілевський! Дебютний гол треба забивати, бо щось в товариському матчі лише забив колись. Депай. Депай! Удар! Дебютний гол Депая! Нарешті сімдесят п'ята хвилина! Дочекався Мемфіс свого шансу, який сам собі і створює. Він більшість моментів собі сам створює, і подивіться. Начебто вже виходив зі штрафного майданчика, показав, що все, він буде розвертатись, буде вже віддавати назад передачу, але таким чином надурив захисників. І давайте його вже змінимо, щоб ніяких травм не було. Цурікова випустимо, нормально, хай побігає хлопець. сімдесят п'ята хвилина, два нуль, і це заявка на перемогу. Бобко, Назаренко, до речі, вийшов на заміну у Чорноморця. Буяльський, Мілевський, Вейналський. Хочеться сказати, але ні, Вейналдум. Удар! Хачеріді, невже це м'яч не влучає? Не влучає. Заміна. Остання наша заміна. Депай йде з поля, герой матчу. Дуже активним був. І ще й забив м'яч. Ух, Смолінг. Смолінг, що це таке? Це не його функції віддавати передачу, але тут така передача була, що можна було спокійно віддавати. Точ, точніше, Вейналдум. Вейналдум, пре! Пре вперед. Пас! Мак'янок! Та що ж таке, Мак'янок, давно ти не забиваєш. Це погано. А Вейналдум зробив все правильно. Назаренко. Назаренко сам іде. Буяльський, давай його, мочи. Бобко. Бобко, Антунеш. І Путраша, ні, це Кутас був. Треба було його пресингувати. Ось Путраш, і його також треба пресингувати. Діденко.
Балашов віддає передачу, тягне, тягне наш гравець суперника, і все нормально, все в рамках правил. Як вони проти нас, так і ми проти них. Смолінг. Смолінг на Хачеріді, Хачеріді на Цурікова, Цуріков, Антунеш. Мілевський. Тягнуть Мілевського. Але Мілевський не такий простий. Ні, таки простий. Забрали у нього м'яч. Балашов. Підкат Смолінга не проходить. Шовковський. Впевнено грає на виході. Абате, Вейналдум гарно також провів цей матч. Ну, тут це вже втома дається в знаки. Хачеріді в руку влучає. Але у нас м'яч. Сидорчук. Вперед. Ох, Мак'янок там виносить Путраша чи кого. І Мілевський впав, Мак'янок впав не в тему, але Мілевський. Передача! Удар! Та буде удар! Буде удар! І Мак'янок забиває три нуль! Оце так курйоз. Міг і краще забити, але курйозно все-таки вирішив повеселити публіку. Подивіться, прийняв, а потім ось таким ударом склався. Здоровенний Мак'янок склався і забив від стійки. Вже не перший м'яч від стійки воріт. три нуль, впевнена перемога Динамо. Ось так повинні ми грати з аутсайдерами. Майже без шансів для одеської команди. І самі реалізували свої моменти, і ще й забили новачки. Все нормально, три нуль. Перемога, начебто і по рахунку не важка, але подивіться, перший гол був забитий на шістдесятій хвилині лише. І потім сімдесят п'ята дев'яноста. Ми любимо цілі числа по п'ятнадцять хвилин. Коноплянка, Депай, Мак'янок. Ці люди і повинні. Ці люди і повинні забивати в нашій команді. Ось був момент у Мемфіса, ось іще один момент у Депая. І ось Депай видає гольову передачу, Коноплянка виходить у ближній кут, потужно пробиває, показує, як треба бити в ближній кут. А ось і сам Депай виходить і забиває в дальній кут. А це Мілевський віддає гольову передачу на Мак'янка, який складається і забиває від стійки воріт. Зараз дивимося, як зіграла Говерла проти Дніпра, і вона таки виграє. І це шість очок між Дніпром та Динамо, і ще й попереду у нас матч з ними, подивіться. Треба вигравати оці два матчі, і точно може бути за золоті медалі матч. І це буде супер, це буде супер. Але не забуваємо також про Шахтар, який має гру в запасі. Давайте вже перекрутимо, щоб бачити всю картину.
Ворскла наступна, це один з лідерів нашого чемпіонату, прес-конференція. Тут незмінно мотивація. І дивимось. Гармаш, е, спасібо! Будь ласка. Дякує нам Гармаш. І дивимося, що тут відбувається. Ну, тут за Дніпром погоня. За Дніпром погоня, тридцять вісім балів у Дніпра після вісімнадцяти турів, тобто залишається ще вісім. Динамо друге, тридцять два бали, тридцять один бал у Шахтаря, двадцять дев'ять Металіст, Ворскла двадцять вісім. І ми можемо відчепити Ворсклу з боротьби за Лігу Чемпіонів, якщо виграємо в наступному матчі. І вже традиція відправляти команду в зону виліту. Чорноморець після нашого матчу відправляється саме на тринадцяте місце. Так було з Волинню і тепер так з Чорноморцем. Ворскла, звичайно, навіть програючи, якщо програє, не опуститься туди, але все одно відчепити від Ліги Чемпіонської зони ми її можемо. І постараємось це зробити. Якщо вам сподобалось і ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D, на все добре!